Бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Тому дуже важливо, Бог підтверджує, що саме через Ісуса є спасіння. Ви знаєте, попри те, що пастухи були запрошені на найвеличнішу подію, як ви думаєте, що з ними відбулося? Вони славили Бога. Що може робити людина? Це прославляти Бога. Це Божа турбота в усіх умовах. І Бог турбується і про нас навіть в умовах війни. Ми бачимо, що Творцю і Спасителю світу, він власник світу, йому не знайшлося місця. Важливо пам'ятати себе, чи не зайнято все наше місце, ким воно зайнято і чи є місце для Ісуса. Коли в нас страх, коли ми не знаємо, що завтра, Бог каже, не лякайтесь, не переживайте. Період Різдвяних свят є чудовою нагодою переосмислити, для чого прийшов Ісус. І задумайтесь, як я сьогодні прославляю Бога за це. Амінь.